Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого ще треба.
Україна моя, смеренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
В країні сторінка нова, історії нашої віхи і мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Я вірю, що настане час, я вірю, що прийде година і поведе за руку нас до перемоги Україна.
Я не знаю твого імені. Я звертаюся до тебе, захиснику України. Уклін тобі за твій подвиг. Дякую, що живий.
А на дворі сонечко й краса, і не скажеш, начебто, що війна, тільки в серці щем, а в очах сльоза, бо далекий гупання не гроза. По шляхам рідними ворог іде, за собою смерть і біду веде.
Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за, за тихий мирний сон. Спа- спасибі вам за те, що ви живі. Спас- спасибі, ангели мої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від супостату.
Я дякую Богу за сонячний ранок, за те, що жива зустрічаю світанок, за віру на серці, надію, тривогу, за кожен свій подих я дякую Богу.
Скільки можна стріляти, розривати цю тишу, щоб ночами не спати. Ми це так не залишимо.
Кого ви, хлопці, металу, з якого ви, хлопці, сталі, тривалу ворожу навалу, герої з Азовсталі.
Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину. За наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
У квартирі та у кожній хатині чекають на день у сонці та мирі. У кожному місті, у кожному селі вже є перемоги великі й малі.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя, ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
З Днем захисників українського народу, Збройні Сили України. Ми щиро вас вітаємо. Добр, добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і миру бажаємо. Нехай це свято всім наснаги додає, до перемоги швидше приведе.
Ваш подвиг ви в зеніті слави, ви стражі людського роду. Якого ви хлопця сплаву, з якої міцної породи?
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірам душа реве, не бояться вогню герої.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.